Існує стійкий міф про те, що творчість – це раптове божественне натхнення, небесний дар, немов мистецтво виникає повністю сформованим, досконалим вираженням якогось невимовного внутрішнього світу. Ми романтизуємо самотнього генія, змученого митця, загадкове призначення, втілене в світових шедеврах. Але правда, яку вам скаже кожен, хто наважився ступати цим шляхом, набагато складніша. Мистецька індустрія – сфера, яка, здається, бореться сама з собою. Чи можна індустріалізувати мистецтво за своєю природою? Чи можна підкорити хаотичну, непередбачувану іскру натхнення жорсткій структурі навчального плану, де неприборкана пустеля уяви зустрічається з розміреним, методичним шляхом за чітким розкладом? Саме це ми і спробуємо зрозуміти. Шлях майбутнього митця часто починається задовго до першого заняття. Для багатьох це продовження пристрасті з ранніх літ і всього життя. Опитування показало, що більшість студентів з дитинства були занурені у творчі пошуки. Для інших рішення залежало вже не від вродженого покликання, а більше від обставин. Деякі бачили в ньому втечі від набридлої шкільної рутини, шанс прокласти власний шлях. Іншими керувала чиста цікавість, бажання досліджувати невідоме.
От, будь ласка, три різні таких купюри. А далі по оформленню лимон. Лимон можна оцім використовувати, оцей.
Від абітурієнта до студента у кожного свій шлях, і перетинаються вони вже в стінах навчального закладу. Юні творці вступають до аудиторій та майстерень натхненні, марячи займатися саме тим, що їм так подобається і що надихає, але реальність може бути лячною. Опитування виявило приголомшливу правду. Більшість студентів часто обмірковують або мають серйозний намір покинути навчання.
Найвагомішою причиною цього двоє з трьох студентів називають перевтому і виснаження.
Отак. Закапуєш свій талант.
І що мені зробити, що мені?
Не закапувати талант.
Чверть вказують на конфлікти з викладачами.
Я його не закапую.
Зробити те, що я казав.
І хочеться, щоб діти розуміли, що не можна стати художником, не можна стати дизайнером, якщо працювати тільки на парі. Але якщо ще працювати не дуже добре тільки на парі, вони мають розуміти, що потрібно цікавитись мистецтвом, читати книжки, дивитися фільми, дивитися передачі, ходити до музеїв, до виставкових залів, дивитися інтерв'ю з цікавими художниками. Це все в комплексі буде формувати тоді якесь бачення. Але, на жаль, більшість цього не розуміє.
Надзвичайно бентежний і водночас найвразливіший момент – оцінка. Як кількісно оцінити щось настільки суб'єктивне, як художні заслуги?
Раз, два, три, лимон, вообще.
Пальцем хватить тикать, що ти тикаєш?
Як співвіднести об'єктивні критерії з індивідуальним проявом душі студента?
Да, да, якось отак. Бо я іноді не чую те, що мені кажуть. Впертий, самовпевнений. Якщо такі ситуації якісь виникають, намагаємося так, щоб я почув, зрозумів.
В мене має бути, понимаешь?
А, має бути. То треба зробити так, щоб була стипендія.
Да?
Те, що я тобі казав, ти взагалі нічого не зробила. Вообще. Просто.
І доки оцінки лишаються невід'ємною частиною сучасної освіти, вони лишаються головною темою більшості конфліктів.
Ще коли був студентом, нам давали зразки подивитися, і я бачив, там стоять якісь дивні цифри. один, два, три і там двадцять. От. І мене це зацікавило, чому в кутку аркушу паперу стоять такі цифри. Це були просто місця.
Тепер знову дивимося на пісок, торкаємося до чливість матриці.
Додає вогню і розрив поколінь. Досвідчений наставник із багаторічним досвідом стикається зі свіжою, часом непокірною енергією молодого покоління. Вони бачать світ інакше, прозоро і неупереджено. Вони надають перевагу доступу до нової інформації та технологій. Але більшість з них – це лише підлітки, чиї почуття особливо гостро б'ють ключем через край, тому їм часто може просто бракувати досвіду. Це виклик подолати цей розрив, знайти спільну мову, водночас передаючи основи професійної майстерності.
Якщо людина має амбіції бути художником, тоді між теорією і практикою дуже велика відстань, тому що теорії самої по собі і самої по собі практики, і навіть разом цього мало. Тут має бути дуже велика творча активність.
Наше сьогодення – війна, криза невизначеності. Коли навколишній світ бурхливий, а емоції зашкалюють, межі між мистецтвом і життям стають розмитими. Війна пронизує все. Неможливо відокремити мистецтво від досвіду. Студенти проживають травму, страх і стійкість через свою роботу. У наш час мистецтво не є розкішшю.
Чи може то твоя домівка, батьківщина?
Це необхідність, це спосіб зцілити, згадати, відновити. Ми повинні створити безпечний простір для такого вираження, зберігаючи при цьому почуття академічної суворості. Ця подорож не закінчується отриманням диплома. Насправді, багато в чому вона тільки починається. Мистецька індустрія нестабільна. Тут рідко зустрінеш стійкий графік, гарантії прибутковості чи бодай якісь гарантії. Це робота мозку і тіла двадцять чотири години сім днів на тиждень. Ти завжди обмірковуєш, проживаєш, створюєш, генеруєш, виступаєш, пишеш, документуєш, проносиш все крізь себе.
Ані мат, ані сліз.
І конкуренція, незважаючи на ризики, шалена. Мільйони захоплених палаючих ідейністю і талановитих? Міф про вроджений талант часто затьмарює реальність зусиль. Успіх – це не подарунок, це практика. Йдеться про прийняття невдач, навчання на критиці та вихід за межі уявлених обмежень. Йдеться про розуміння того, що генієм часто стає той, хто готовий покласти усього себе і весь свій час, незважаючи на усі ризики і перепони. Люди бачать лише готовий продукт, відшліфовану мить. Вони не бачать незліченних годин і років практики за дублями та спробами. Вони не бачать особистих жертв, але, незважаючи на все, ти виходиш на сцену, аби в кінці знову почути, як тобі легко займатися дурницями.
Визнання часто невловиме. Світ мистецтва може бути мінливим, керованим тенденціями та швидкоплинними моментами слави. Це марафон, а не спринт. Необхідність вірити в себе, навіть коли життя котиться в прірву. Необхідність знайти свій власний шлях, свій власний голос. Необхідність бути готовим ризикувати, розширювати кордони, кидати виклик примхливій публіці, можливість виражати себе, показувати людям своє бачення, виховувати культуру, а врешті змінювати світ. Ось чому це все варте уваги. Цей шлях – звивиста дорога, сповнена невпевненості та сумнівів у собі. Але це також відкриття, зростання, розширення меж людського бачення. А для тих, хто витримає, нагорода може бути справді захмарно щедрою.